Відсьогодні в Україні стартувало суспільне мовлення. Президент Петро Порошенко урочисто та публічно завізував закон про суспільне телебачення та радіомовлення на презентації медіапроекту в мистецькому арсеналі. Президент підкреслив важливість цієї події на шляху до європейського майбутнього України.
І чи можливо європейське майбутнє України без свободи і демократії? Неможливо. А чи можлива свобода і демократії? Свобода і демократії всієї Європи, за яку на сьогоднішній день борються на сході України доблесні українські воїни, без свободи слова? Теж неможливо. Я думаю, що це той закон, який Україна чекала 23 роки. То у влади не вистачало волі, а у влади інколи, або навіть завжди і не було бажання цим займатися. Бо влада завжди хотіла контролювати медіапростір і вважала, що випуск і підписання суспільного телебачення – це просто випустити джина з пляшки. Ні. Це теж та ціна, яку влада має платити за демократію.
Петро Порошенко відзначив, що депутати, проголосувавши за цей закон, дали можливість відкрити нову сторінку свободи слова в Україні.
Всі народні депутати, які проголосували і віддали голоси за цей закон, зробили можливим відкрити нову сторінку свободи слова в Україні. Відкрию вам таємницю, і уряд прислав підтримку на підписання цього закону за підписом Арсенія Петровича. І в мене ніколи не було сумнівів. Друзі, суспільному телебаченню так. Дуже дякую. Дуже дякую. Я впевнений в тому, що це дитя, яке народжено від двох майданів – Майдана Помаранчевого і Майдана Гідності, в нього все буде добре. І процес суспільного телебачення лише тільки починається, але я впевнений, що з українськими талантами, талантами українських журналістів, коли тепер вони будуть мати лише два обмеження. Обмеження все-таки залишаються. Це муза, бо не до всіх вона приходить, і це закон. В тому числі і закон про суспільне телебачення, який треба дотримуватися.
Президент вважає, що перший національний канал відтепер має перетворитися на британський аналог громадського телебачення за моделлю BBC.
І зараз ми починаємо дуже цікаву Дуже обнадійливу дорогу, Зураб, від Першого національного до BBC. І я дуже сподіваюся в тому, що і новини будуть об'єктивнішими, і цікавішими, і професіоналізму буде дуже велика кількість.
Нагадаємо, Верховна Рада проголосувала закон про створення суспільного мовлення 19 березня. Документ передбачає створення єдиного незалежного від президента та уряду медіамовника країни на базі національної телерадіокомпанії, а також всеукраїнських та регіональних державних телерадіокомпаній. Очікується, що НСТУ здійснюватиме мовлення не менше, ніж на двох загальнонаціональних каналах – суспільно-політичному та культурно-освітньому. Закон про суспільне мовлення передбачає утворення наглядової ради НСТУ, до складу якої входять по одному представнику від депутатських фракцій і груп та 9 членів від громадських об'єднань та асоціацій, які, зокрема, працюють у журналістиці, є правозахисниками у сфері освіти та науки. Президент зазначив, що, підписавши закон, направить до парламенту свої пропозиції.
Мені не подобається, що в Раді, яка буде призначати, є політики. Я вважаю, що їм там нема що робити. І керівники фракцій, які зараз будуть формувати керівництво, я думаю, що це тимчасове явище. Я не виключаю того, що я надішлю в парламент свої пропозиції, підписавши закон, що політики мають зробити останній крок щодо незалежності суспільного телебачення і дати можливість формувати керівництво громадським організаціям, журналістам. Для чого? Для того, щоб самі вони несли відповідальність і за якість, і за неупередженість, і за незалежність. І від політиків, і від толстосумів.
Петро Порошенко відзначив також символічність дати фактичного початку роботи суспільного мовлення. Цей день співпав зі святом Благовіщення.
Благовіст – це завжди надія. Надія на добре, надія на спасіння, надія на те, що правда переможе. А правда з нами, і Господь Бог з нами, з нами усіма. Я бажаю всім, щоб життя склалося так, щоб приносило як можна менше поганих новин, нехай і об'єктивних, і якмога більше хороших, по-справжньому благих. Слава Україні! Дякую вам.